Друзі, добрий вечір. Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. А чому вечір? Бо маємо вже, дивіться, бачите, який вечір. Гарний. Красота, правда, небо яке гарненьке. І сьогодні до вашої уваги приїхало мені отаке от чудо. Бензопила Start Pro. І що ми бачимо? Аналог мого Віталіка, бачите, який різав сьогодні теж. Що ж ланцюг зіскочив? Значить, ви бачили, як вона ріже вже. І родич собі вирішив замовити такого самого плану пилу, вона ідентична є. Все по корпусах, по всьому, всьому, тільки кришки різні. Єдине, що різниця, зараз ви побачите. Витягуємо. Так, це є кожух шини. Це у нас є книжечка по експлуатації. Тепер, що цікаво, бензопила має дві шини, друзі. І бензопила має два ланцюга. Отаке, бачите, все в упаковочках з чизельним зубом, під квадратним чизельним, під тверду породу. Це дуже чудово. Так, їдемо далі. В коробці у нас є номерна баночка, стандартна, як і в всіх пилах. Тут у нас є якісь документи ще, коротше. Що, куди і як. Так, що ми ще витягуємо? Пила до вашої уваги. Заводити я її не буду, бо тому що ви бачили, як мій Віталік працює, нема сенсу. Просто вам покажу, що є ідентична для порівняння. Ось. Так, дивіться. То є кульок, пилочка у нас отак виглядає. Бачите, корпуса ті самі, кришка окремо зйомна, та як у мене в Віталсі. О, дивіться, бачите? О, теж кришечка ось. Одна і друга, тільки моя замурзана вже, а та ще новенька. Також, бачите, номерна пила. <clears throat> Все як має бути. <clears throat> Регулятор ланцюга стоїть ось тут, натягу. Дві шпильки, що є дуже важливим. Кнопка старту і стопу. Підсос в стандарті, бачите. Все є гарно. Праймер, все підкачечка. Бачок бензиновий, масляний. І також видно, де є рівень, ну, будемо так сказати, рівень палива максимальний, середина і мінімум. Так, і червоної лампочки не зробили, на жаль, щоб бачити, що буде моргати, що вже на резерві. Добре, я жартую. І отаке. Так що отака пилка, друзі. Все тянеться, все гарно. Так що, отакий маленький огляд був до вашої уваги бензопили Start Pro. Це є аналог бензопили <clears throat> VITALS 2511 S. А тут маєте S SCS 2520. 3 роки гарантії. Все. Тут маємо, я ще вам забув показати, інструмент до неї. Пильник, острити зубчики в ланцюжках. Зараз я вам показую, що у нас тут є в інструменті. Так, викрутка двостороння, хрестовидна і плоска, потім ключ для знімання ланцюга, шестигранник, чи то є у нас четвірка, і тріючка є маленька, і плоска викруточка. Все гарно в сумочці можна для зберігання того всього. Так що, отаке, друзі. Добре, в такому випадку, напевно, раджу теж таку брати, бо казали, шукав за Віталсом, казали, що їх зняли з виробництва. І вирішили, так як мені в коментарях вже писали колись, що така аналогічна, і я це взяв до уваги. Я шукав Віталси, а їх, на жаль, не було. Ідентична чорна пила, тільки, бачите, має кришку червону, рожеву, ну нема ради. Тут от завжди зажимають так, що тут годі відкрутити. Треба брати якимось, не знаю, пласкогубцями чи ще щось. Ну, дурдом, у мене так було закручений тут, зараз ми то все поправимо. Так що таке, добре. Все, друзі, до нових зустрічей і всім па-па. А з вами був VITALS 2520. Перепрошую, Start Pro, я вибачаюсь. То мені VITALS вже в голові. І бачите, є увага, змішуйте бензин і масло в пропорції 20, 25 до 1. Це є 40 мг на 1 літр. Не 25 мг, а 40 мг на 1 літр, не менше лиїте. Так що таке все. Всього найкращого, будьте здорові, всім па-па. До нових зустрічей, щасливо.